Кабачкова ікра – це смачно, тому готую її. Спочатку нарізаю кабачок величенькими шматочками, а за ним цибулю і моркву. Трішки підсалюю, аби овочі дали сік, і випарюю. Волога випарилась, тепер додаю помідор і перець. І тільки зараз накриваю кришкою, щоб все гарно протушилося. Ого, скільки соку вийшло! Тепер це все випарюю знову. На дні сковорідки майже соку немає, тому додаю ще олії, щоб тепер наші овочі підсмажилися, щоб наша ікра вийшла смачненька. Все приготувалось як заплановано, тепер блендерую, сіль, перець до смаку і залишаю свою ікру в сковорідці до повного охолодження. Подивіться, яка ікра, вона ще гаряча, а вже яка густенька. Кабачкова ікра готова. Кличу своїх домашніх.